Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і щойно я подивився разом з вами, сподіваюсь, або можливо і не з вами, велику і не дуже потужну презентацію Summer Game Fest від Джефа Кейлі. І якщо вам цікаво, наскільки ця презентація вийшла вдалою, що там показали і все таке, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і let's go, будемо розбирати. Зараз швидесенько все зробимо і йдемо спадки. Ну що, guys and girls, почнемо з вводної інформації по Summer Game Fest. Цього разу презентація зайняла у нас цілих дві години вільного часу, і це були дуже довгі дві години, тому що на презентації було багато-багацько зайвих трейлерів і якихось фрі-ту-плейних проєктів, і мобільних розваг там були трейлери, і реклама там була, і кіно там, коротше, всього потроху насипали, а от якраз таки соковитих потужних ігор було не так багато. Хоча за це нас попереджали, сам Джеф Келлі казав, що ви цей охолоньте, на цій презентації буде ну таке собі. І ми то знали, що буде ну таке собі, але щоб прям настільки ну таке собі, це треба було йому дуже сильно постаратись. Ну і знаєте, що було? Він постарався. <laughs> Постарався, і презентація наша почалася з досить непоганої гри, а саме LEGO Horizon Adventures. І якщо б ця гра була б ексклюзивом платформи P S п'ять, я б сказав би в такому випадку, ну, щось незрозуміло, ну, для дитячої аудиторії, напевно, піде як окей. Але що цікаво, що саме ця гра Day One виходить одночасно і на PlayStation п'ять, і на П К, і на хвилиночку навіть на Nintendo Switch. Гра Всесвіту Horizon, яка раніше могла би бути ексклюзивом платформи P S чотири або P S п'ять, зараз виходить і на Nintendo Switch, так що це прикольний інцидент, прецедент, прикольна ситуація, і можна буде в це пограти на портативі. А от на PlayStation п'ять або на П К, наприклад, я б це пограв би лише за умовою, якщо б з другом, або з дружиною, або з дитиною. Сам би я в таке б, напевно, не грав би. Ну, в принципі, для першого анонсу презентація почалась непогано. Далі у нас полилося. No More Room in Hell нам показали. Тут, як то кажуть, можна, в принципі, пропускати цей трейлер, тому що це ще одна кооперативна гра про бійців, про Hell <laughs> і про все отаке. Друга частина. Першу я не бачив, першу я не знаю, другу частину подивився трейлер, абсолютно не зацікавило. Далі у нас іде гра по Гаррі Поттеру, про оцю їхню гру, коли вони на мьотлах літають. Я не дуже експерт по Гаррі Поттеру, не дуже сильно мені подобається цей всесвіт, але знаючі люди сказали, що ця гра давно знаходиться в розробці, є своя база шанувальників, люди її очікують. Вона виходить як на P S чотири, так на P S п'ять, так і на Xbox, так і на П К, і навіть на Nintendo Switch вона також виходить. І тут цікавесенька інформація. Виходить, що ця гра виходить Day One у підписочку PlayStation Plus. Так що будемо стежити, можливо, навіть пострімимо, коли вона вийде. За безкоштовно можна і буде закинути туди своє око. Далі у нас була вмазанка на двадцять п'ятий рік, тут навіть коментувати щось. Ну, ну ви самі все бачите, да? Я думаю, що тут можна не коментувати. Далі у нас трішечки розбавив цю складну ситуацію Star Wars Outlaws.
І все було б непогано, але у таких міцних трейлерів, як Star Wars Outlaws, їх показали небагато, тому що якби у Юбіків є своя презентація, і їм треба буде віддуватися за свою презентацію. І для Джеф Кейлі вони так кинули, знаєте, огризочок від трейлера. Ну, якби просмакуйте, нагадали про себе. Да, це було непогано в рамках показаного, але дуже-дуже мало. Хотілося б набагато більше геймплею подивитись. Ну, подивимось на геймплей, але вже в рамках презентації від Ubisoft. Далі у нас була гра від творців Gris, і вона виглядала як Gris з елементами бойової системи. В принципі, Gris, ну, цікаво з точки зору візуалу, з точки зору дизайну виглядав. По геймплею мені не зайшов. Просто, скажімо так, бігаєш, стрибаєш, збираєш елементи, нічого такого надзвичайного я там не побачив. По цій грі скажу, що вона вже більш динамічно виглядає, все ж таки додали непогану бойову систему, досить ефектну, плюс попередній візуальний стиль сюди перекочував з Gris. Нормально виглядає, чи буду я за це видавати гроші? Ну, подивимось по ситуації, можливо, на портативці, на якихось можна було б і побігати, або по підписі. На релізі, напевно, не буду купувати. Взагалом, якби непогано, але, знову-таки, поряд з міцними іграми це б виглядало б як окей. Але коли у тебе на презентації йде якийсь кооперативчик, потім ось, ось оця штука показана, потім Star Wars зовсім трішечки, і після цього знову у нас йдуть інді-розробники. Якось це все почалося не дуже. Далі у нас була Цивілізація сьома. Ну, всі ми знаємо цивілізацію. Це дуже потужний стовп, на якому тримається вже декілька поколінь олдових гравців, і багато хто очікує продовження серії «Цивілізація». І ось ми начебто і дочекалися, і нам показали невеличку інтерв'юшку з творцем серії. Якби все йшло за планом, але геймплея нам не навалили. Тобто геймплей покажуть колись там потім. Так що, знову-таки, для презентації, ну да, сінематик показали, але по факту якби нічого такого. Далі був Black Myth Wukong, я знаю, що багато хто з вас очікує цю гру. І що дуже дивно, я то думав, що вона виходить якби і на Xbox, і на пі ес, і на П К, а вийшло так, що на Xbox реліз відкладається із-за складнощів оптимізації. Я думаю, що ви розумієте, про які складнощі зараз іде мова. Xbox Series <coughs> S передає велике привітання. Так що проблеми почались дуже давно, і вони розвиваються, розвиваються і ще раз розвиваються. Від себе скажу, що знову-таки трейлер Black Myth. Ну, нафіга нам ще один синематік? Нам потрібен геймплей, нам потрібен реальний геймплей, щоб нам прям показали якихось босів, якісь класні моменти, якісь класні комбінації, скіли і все таке нам показали, розказали. Нам показали просто синематик цього разу. Ну окей, нагадали, що така гра є, виходить двадцятого серпня на пі ес п'ять та П К. Ну що ж, подивимось по ситуації, може ми і пострімимо цю гру, але поки що геймплея не вистачило. Далі у нас була метафора, яку досить пафосно показали, це гра від творців Персони. Ну що я можу сказати по метафорі? Да, це гра від творців Персони, да, вона виглядає як наступний крок після Персони.
Да, напевно, шанувальники подібних ігор це зацінять. Від себе скажу, що не для мене, не про мене. Трішечки часу на такі великі масштабні ігри у мене наразі немає. Далі був Batman Arkham Shadow, це ві ар-проект, створений ексклюзивно для платформи Oculus Quest три. Я його дуже сильно чекав. Я думав, зараз як покажуть, я думав, зараз таке почнеться, якби ві ар-чик. Я дуже сильно люблю ві ар-чик. Ви любите ві ар-чик, але нам показали Cinematic і все. Далі Street Fighter, нові персонажі. Ну окей, вони їх непогано презентували, таке от мальований стиль, як в аніме, дуже красиво, але ну добре, нові персонажі, їдемо далі. Знаєте, от, наче я розказую, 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 а м'ясця не вистачає. От давайте ще раз. Бетмен, був би геймплей, була б інша ситуація. Wukong, був би геймплей, інша ситуація. Цивілізація, начебто, знову таки потужний анонс, але геймплея немає. Тобто, знаєте, от не вистачило, не допрацювали, не докомпонували все. Tears of the Metal ми пропускаємо, Dragon Ball не моя тема. Ну, ви знаєте, просто знайте, що був показан Dragon Ball. Якби кому це цікаво, я думаю, ви оціните. Delta Force, Hawk Ops, якась пародія на Call of Duty, дуже, прямо дуже погано виглядає. Я не знаю, хто в це буде грати. І я знаю, що у старої Delta Force було багато шанувальників, тому що це досить пропрацьована була серія відеоігор для хардкорних гравців. Оця шляпа виглядає не як пропрацьоване щось для хардкорних гравців, а це виглядає саме як копія Call of Duty, тільки дешева, з рваними анімаціями і з посереднім графоном. Так що, не знаю, якщо Call of Duty буде в геймпасі, ну, типу, по підписці, то кому це буде потрібно? Ну, П К одразу ні, а вона виходить на консолях і на П К, на Xbox одразу ні, на PlayStation, ну, може хтось купить, не знаю, не знаю, складно сказати. Для презентації це був нуль без палички, як казала моя вчителька. Далі була збірка горорів, а, показана. Ну, це було незвично, це було прикольно, і там показали цілий набор е, таких невеличких міні-ігор. Щось фінальне сказати, якийсь фінальний вердикт по цьому практично неможливо. Треба буде стежити за ситуацією, і тут можна єдине, що додати, проблема та сама, що і раніше. Показали щось і не розжували цю інформацію. Тобто реального геймплею там нарізали, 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 а в єдину картину воно все не складається. Покажіть, як це все відбувається. Що у вас там буде, хаб якийсь запускатись, в ньому ви обираєте міні-гру, чи як це взагалі виглядає. Задумка якась є, розкрити задумку цю нормально не змогли, на мою думку. Далі була непогана гра, тільки чомусь вона виходить на П К. Ну, я сподіваюсь, потім вона перекочує на е, інші платформи, і особливо хотілося б її побачити, наприклад, на Nintendo Switch. Да, Power Rangers Rita's Rewind – це щось схоже на старі добрі beat 'em up и, але з експериментами. Тобто там в деяких моментах камера була і від першої особи, якась там була пострілушка, ну тобто заміксоване, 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 але в основі жанру тут лежить beat 'em up. І виглядає непогано, як такі, от, знаєте, черепашки-ніндзя з нульових під'їхали. Далі у нас був ось такий проект, я думаю, що, ну, назва Deer and Boy, якби все зрозуміло, ще одна індюшатіна, прикольно. Далі Kingdom Come Deliverance два. Все дуже класно, і якщо б цей проект був би можливо, хедлайнером або на початку цієї презентації, і якщо б ми про його існування не знали раніше, воно б могло спрацювати. Але оскільки про цей проект нам уже і так було відомо, уже багато інформації ми про нього і бачили, і геймплей бачили, і багато чого чули, то тут ми побачили і ще одну нарізку геймплея. Ну, Kingdom Come — це дуже прикольно, в грі буде українська, так що кому цікава ця тема, обов'язково зверніть увагу. Далі був хорор від творців Silent Hill, який виходить восьмого листопада, і хочу я вам сказати, що якби творець Silent Hill заслуговує, на мою думку, на більш технологічні, на більш пропрацьовані проекти. Я не спорю, можливо, у цього проекту є класна задумка, можливо, він буде з точки зору якраз таки пропрацювання всесвіту прикольний, цікавий, експериментальний, але видно, що на гру витратили дуже невелику кількість грошей, на жаль, на жаль, і цього не вистачає для нормальної такої подачі цієї гри у маси. Як на мене, про неї можуть просто, знаєте, забути і навіть не врятують тут те, що цей горор від творця Silent Hill. На жаль, це може на цей проект ніяк в позитивному ключі не впливати, тому що слабенько, слабенько його показали, були прикольні моменти, да, монстри прикольні, все, але дуже-дуже дешево все виглядає, якось в пам'яті воно не осіло. І якби я щас не відкрив би сайт, не передивлявся по всі ці презентації, які були, усі ці трейлери, я б за це, напевно, б навіть би і не згадав. Далі ще декілька було інді-проєктів, я їх просто отак прокручу, тому що тут по картинкам, я думаю, все плюс-мінус зрозуміло. Давайте зупинимось на чомусь цікавому, на чомусь тому, що за собою потягнуло цю презентацію вгору. Sonic X показали шматочки, нарізані від е, сюжетної кампанії. Непогано, але не для мене. Не для мене, можливо, для вас. Якщо вам така тема подобається по Соніку, то напишіть в коментарі. Dune Awakening показали нам Story Cinematic. Гра все ще виглядає дорого, гра все ще виглядає цікаво, досить, да? Але це не варто забувати, що виживач у всесвіті Дюна, і таких виживачів, давайте не по Дюні, а взагалі виживачів на даний момент дуже-дуже багато, і хотілося б по Дюні побачити щось більш таке, знаєте, або стратегію якусь ер те есочку, або якийсь сінглплеєр, можливо. Ну, блін, виживач, да, красивий, да, видно, що гроші сюди вкладають, видно, що розробники досить серйозно підходять, ну, не знаю. Подивимось, що буде далі. Знову-таки, для презентації м'язка не вистачило, далеко не вистачило. Ну і, як на мене, самою головною бомбою, самим головним бенгером цієї презентації вийшов, якраз таки виступив Alan Wake два Night Springs. Night Springs – це у нас ді ел сі-шка перша для Alan Wake, хоча можна сказати, що це одна ді ел сі-шка, яка вміщує в себе декілька історій про персонажів із всесвіта Remedy. Тобто ми побачили, що нам нарізали геймплей із таких ігор, як Alan Wake, потім Control там мількав, там був персонаж із Quantum Break, але він, як я розумію, грав е, свою роль не із всесвіту Quantum Break. Коротше, це треба грати. Це був справжній бенгер. Видно було, що в цих ді ел сі-шках багато шутерних механік. Я так розумію, судячи з презентації, звісно, що там нам дадуть постріляти від душі, і треба буде менше часу витрачати на усі ці вирішення пазлів, детективні історії і так далі і тому подібне. Так що це дуже цікаво. І саме головне, що ця ді ел сі-шечка вже буде доступна восьмого червня. А на секундочку, восьме червня вже сьогодні наступило. І я одразу пішов і прикупив це ді ел сі, чого і вам бажаю зробити. Ну і якби я думав, що от з цього моменту зараз понесеться, зараз почнеться, зараз вода по трубам піде, тому що там, де Alan Wake два, там і Spider-Man, можливо, ді ел сі-шечка, але ні, ні і ще раз ні. Далі нам показували трейлери, люди думали, що, можливо, це ві ар-гра якась, але ні, це були дуже слабі проекти під П К, навіть не на консолі, і які виглядали в кращому випадку як ві ар-проекти, які б-, <laughs> які тільки, от знаєте, ві ар-проект, але без підтримки ві ар. Це було жахливо. Показали нам іще і гру Kanushi Gami Path of the Goddess. Ця гра, наскільки я пам'ятаю, виходить в Xbox Game Pass, виглядає знову-таки як така собі, знаєте, посереднього посіву індюшатіна, навіть не бешка, от саме індюшатіна. Ну що ж, коли вийде в Game Pass, ми це зацінимо, але за свої гроші я б таке не брав би. Ну і для презентації якоїсь додаткової вартості воно точно сюди не вклало. Що ще тут було? Party Animals нам нагадували, Skate до нас повернувся. Це все були такі, знаєте, беззубі досить трейлери, і око там ні за що не зачіпалося. Знову таки нам нагадали про Palworld, там новий острів, ви уявляєте собі? Новий острів Palworld! У, що це буде? Valorant виходить на консолі, дуже важлива інформація. Знову нам показали Monster Hunter. Це було, до речі, непогано. Monster Hunter з кожною презентацією виглядає все цікавіше, цікавіше і цікавіше. Може, колись він і мене в свої обійма забере, але поки що я ще не готовий. Буду придивлятися далі до проекту. Да, проект виглядає дуже якісно, дуже пропрацьовано. Видно, що розробники досвідчені, вони конкретно розуміють, що робити зі своїм всесвітом, зі своїм проектом, і йдуть в вірному напрямку. Єдине, що може їх збити з вірного напрямку, це, як то кажуть, оптимізація під консолі. Подивимось, що у них там вийде, тому що рушій, оцей їхній Ray Engine, він називається, він барахлив. Він, пам'ятаю, в останній Dragon's Dogma він барахлив ай-яй-яй. Ну і остання гра, яка закривала презентацію, була Phantom Blade Zero. Да, це було нарешті класно. От із усього, що було показано, самі такі бенгери, де хоч був геймплей, де було за що хоч оку зачепитись, це Phantom Blade Zero і це Alan Wake два, якщо так розібратися. Інші проекти, за які у мене зачепилося око, це, ну хай буде це з натяжкою Silent Hill від творців, да, оця гра від творців Silent Hill, Kingdom Come Deliverance, да, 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 це, скажімо, там четвертий проект. І що тут іще було? Щось іще було, щось іще було. Бетмена, ну, не показали, можливо, Бетмен і непоганий, Black Myth не показали, Цивілізація не показали. Ну і Horizon, да, п'ять проєктів. П'ять проєктів з великою-великою потужною натяжкою на всю велику Непотужну презентацію. Тобто це було не просто погано, це було жахливо. Це сама, сама слабка презентація за всі часи існування Е три, за існування Summer Game Fest. Так що отака презентація, якщо ви в цю ніч спали, то можна сказати, ви пропустили, звісно, костюм Павла клоунський, там такий надягався, носи надягались, було дуже весело. Ну, я хотів зробити для вас таке приємне святкове шоу, тому що ми його довго чекали, але по факту ви практично нічого не пропустили. Ви от зараз подивились цей відос, вклався я тут, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять, якби ви в курсі всіх справ. Так що така історія. Залишайтесь підписаними на канал Українського Гіка Павла, ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі. Ну і побачимось у наступних відео, етерах, стрімчаках та проходженнях ігор. Все, підходьте сюди, я вас обійму і па-па! Буду відключатись.